Вітаю! Сьогодні ми на уроці навчимося ділити текст на абзаци. Утвори текст з деформованих речень. Зі слів кожного рядка склади речення, щоб вийшов текст. Придумай до нього заголовок. Розгадай ребус. Жаба, коза, ц. Абзац. В зошиті записуємо число, класна робота. Олень є окрасою наших лісів. І зробити треба звукобуквений аналіз слова олень. Не забудь про схему. Прочитай легенду. Подумай, чому так названо цей текст. Сміла. Було це в сиву давнину. Чорною хмарою татари набігали на землі придніпровські. Одного разу зібрав хоробрий князь своє військо і вирушив у похід. Спинився табором у густому лісі над річкою Тясмин. Почав думати гадати, як би зайти до татарина з тилу, через болота непрохідні. Раптом з'явилася у таборі дівчина та й каже: «Знаю я стежину потаємну, можу провести твою дружину». Князеве військо зайшло з тилу. Почався бій. Багато татар порубали в січі кривавій, та тільки дівчини не вберегли. Влучив у неї ординець стрілою ворожою. Поховали воїни незнайомку в лісі над Тясмином. Імені її не знали, а за сміливість назвали Смілою. Пізніше на цьому місці виросло місто і стало називатися в пам'ять про хоробру дівчину Смілою. А яку легенду про походження назви твого міста або села ти знаєш? Тил – це задня зворотна частина, сторона чого-небудь. Ординець – той, хто належав до орди, об'єднання кількох кочових племен під владою хана.
Про що йдеться в першому абзаці тексту? Чи можна його назвати зачином? Зі скількох речень він складається? Зі скількох речень складається основна частина тексту? А зі скількох абзаців? Розкажи, про що повідомляється у кожному абзаці. Подумай, чому в основній частині автор виділив саме стільки абзаців. Зачитай останній абзац. Як ти назвеш цю частину тексту? Яка частина тексту найбільша? Чому? Запам'ятай, великий за змістом текст ділять на частини – абзаци. Абзац містить одне або декілька речень, об'єднаних спільною думкою. Під час читання роблять паузу, а на письмі абзаци починають із нового рядка. Прочитай текст. Знайди помилку в розташуванні абзаців. Що таке трава? Однолітні трави встигають за літо прожити ціле життя, вирости з насінини, зацвісти, принести плоди і насіння. До них відносять горох, айстри, гречку. Багатолітні рослини живуть довгі роки. Це кульбаба, конюшина. Трави – це рослини, у яких тонкі й м'які стебла. Вони бувають однолітніми, дволітніми і багатолітніми. Дволітні рослини у перший рік життя утворюють коріння, стебло, листя, а на другому році життя квітнуть і дають насіння. До них відносять капусту, моркву, буряк. У якій книжці можна вмістити цей текст? Як ти вважаєш? Перестав абзаци так, щоб утворився зв'язний текст. Запиши цей текст. Давай пограємо у діалог. На що можна поділити текст? На абзац. Що включає в себе абзац? Головні частини тексту. Як починаємо писати кожний абзац? З нового рядка. А далі працюємо у зошиті з друкованою основою. вісімнадцята сторінка, перша і друга вправи.
Домашнє завдання. Треба виписати два невеликі абзаци із книжки, яку ти читаєш. Зазнач також автора або авторку тексту. Перевір, чи все ти встиг або встигла у зошиті з друкованою основою у першій другій вправі на вісімнадцятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!